Медичний рюкзак. Ми його беремо на виїзди. Він запакований усім необхідним. А, власне, тут є по відділах, бачите, є маркування червоне, синє і е, таке срібне. Червоне – це від кровотечі, це гемостатики. Синє – це для, наприклад, відновлення дихання. Тут, наприклад, бинти і прив'язувальні матеріали.
І це не лише частина необхідного в рюкзаку бойового медика «Арієць», так його називають побратими. Один з вінницьких тероборонців допомагає рятувати життя військовим.
Щодо побратимів, я їм найперше акцентував увагу на кровотечах. Користування турнікетом, бандажами ізраїльськими. Кажу, от ваша ця золота жила, це ваші основні знання в плані медицини, все те, що ви маєте знати.
Поводитись зі зброєю, військовою технікою та рятувати життя – усе це щодня вивчають на практиці вінницькі тероборонівці. Їхнє основне завдання – захищати місто від ворога.
Мій підрозділ на блокпосту мав неодноразові затримання підозрілих осіб, відповідно, про наявність яких доповідалася відповідно Служба безпеки України, і вони проводили дальшу перевірку. Я пишаюсь то, що в Вінниці не було мародерства, не було гвалтувань, не було таких пограбувань. Місто контролювалося повністю Збройними силами і місцевими підрозділами, а також поліцією.
У мирному житті айтішники, науковці, спортсмени взяли до рук зброю і стали на захист свого дому з перших днів великого вторгнення рашистів.
Я маю бойовий досвід, я воював в Афганістані, проходив службу в Афганістані. От. І таким чином я зразу пішов і записався.
Військові регулярно відточують свої навички на практиці, аби в будь-який момент дати гідну відсіч ворогам.
Проходимо бойове злагодження, стрільби, навчання, тобто постійно ми повишаємо свій бойовий досвід для того, щоб в будь-який момент, якщо буде наказ, ми поїдемо на реальні бойові дії. Ми можемо перемогти, ми повинні перемогти. І той бойовий дух, який є в військах, говорить тільки про одне, що ми налаштовані на побіду.
Усі вони різні за віком, професією та статтю, але об'єднані спільним бажанням захистити батьківщину. У першу неділю жовтня українські тероборонівці відзначають своє професійне свято. Вони пройшли важкий шлях від цивільного до справжнього воїна, тож нас є кому захистити. А тому без жодних сумнівів перемога буде за Україною.